Не було в мене стремянки, але дуже хотілося. Садочок є, треба якось обрізати, а стремяночки нема. Взяв я та й случайно знайшов на просторах інтернету приставні металеві драбини. два з половиною метри, вісім кілограм вага. Купив дві штуки. Одна стоїть дев'ятсот тридцять гривень. Знизу наскрізь провертів, вірніше вставив дерев'яшку двадцять сантиметрів, наскрізь провертів кусок профтруби. І ножки надів ті, що там і були знизу. Зверху так само забив вистругану дерев'яшку двадцять сантиметрів на болти. Розбирали ми щитові, і там були отакі ось секторні планочки. Із, в общем, готова приспособа, яку можна переставляти ширше, вужче. Одну сторону заварив, а одна сторона регулюється. В общем, якось так. Получилась в мене, получилася в мене стремяночка. Беріть на озброєння. Посилання, якщо найду, скину під опис, під відео в описі. О, якось так.